Всім привіт! Ви на каналі Charge SPY. Це чудовий автомобіль Honda MNV. На ньому колись був встановлений GBT-порт, але ми удосконалили даний автомобіль, замінили та встановили тут chademo порт. Приїхав на зарядну станцію Quick Power і сьогодні будемо тестувати chademo CCS 2, який дасть можливість заряджати даний автомобіль вже встановленим chademo портом, але на коннекторі CCS 2. На даній станції максимальна потужність 180 кВт. Зараз будемо під'єднувати на автомобілі загальний заряд приблизно там 3-4% і будемо заряджати до 80%. У нас там, правда, на аккаунті 400 з копійками гривень, ну побачимо. Всі кошти будемо заливати в дане авто. Отже, під'єднуємося і погнали. Отже, як це все відбувається? Беремо chademo, вставляємо CCS, під'єднали. Все, зараз я на хвилинку перервусь, бо додаток встановлений на телефон, якому знімаємо, і почнемо процес заряджання. Отже, під'єднали. Зелений колір сповіщує нам інформацію, що зарядка пішла, а також зарядна станція починає шуміти. Стартуємо з 8%. Зараз вже, вон, бачите, полетіли кіловатики. Що по нашому фірмовому додатку? 199 ампер, 200 ампер запит від автомобіля, 199 приймає, 27 градусів зараз на батарейці, 344 вольта. І, ну, почали 68,5 кВт. Все, погнали заряджатися. Буду робити короткі включення щодо процесу. З самого початку виглядає все добре, 14% у нас, 3,6 кВт за 3,2 хвилини. По нашому фірмовому додатку вийшли на потужність 70 кВт, 200 А. Процес зарядки йде, все добре. 352 вольта, батарейка 31 градус. Все гуд, що нам прогнозує безпосередньо зараз Honda, подивимося. І за скільки? Година 22. А питання в тому, що вона буде дуже суттєво понижувати потужність. На жаль. Але зараз подивимося цю динаміку. 22%, 8 кВт, 7 хвилин. Давайте подивимося, що в нашому фірмовому додатку. О, батарейка значно вже підігрілась, 33 градус, 33-34 вже. Але автомобіль зараз, впевнено, приймає 70 кВт, майже 71 кВт. 200 А тримає. Буквально за декілька відсотків температура стартували ми на 8% 27 було, і зараз вже 34. Гріємося.
Але і оперативно заряджаємося. 28%, 11 кВт, майже 10 хвилин. По нашому додатку, що ми там маємо? 71,4 кВт, 200 А, температура 35 градусів. Нагадаю, у нас на рахунку 450 гривень було, стартували, тому я думаю, що зараз тариф зі знижкою, 15% знижка. Зараз у мережі Quick Power реєструйтесь, ви теж побачите її, на якій станції, в який період вона діє. Ну, що очікуємо, десь кіловат 40 ми зальємо автомобіль. Я думаю, до 80%. Ну, дивимося за динамікою далі. 35%, 15 кВт за 13 хвилин. Хотіла би відмітити, що батарейка зараз гріється добре. 37 градусів вже, стартували з 27. Отже, фактично за 15 кВт температура зросла на 10 градусів. Але 200 ампер тримає і загальна потужність зараз 72 кВт потужність. 36% там вже. Ну що, йдемо далі. Ви знаєте, зараз цікавий момент. 17 хвилин, 20 кВт – це приблизно час зупинки біля кафе або під час подорожі. І дивимося інші значення. 39 градусів на батарейці, 200 ампер автомобіль ще приймає, 72,6 кВт потужність. Політ нормальний. Цікаво, що буде відбуватися після 40 градусів на батарейці. Нам здається, що буде відбуватися пониження. Але давайте прослідкуємо разом. Отже, як ми і прогнозували, 41 градус на батарейці і зразу ампераж впав до 189. 69 кВт потужність. І це все відбувається у нас на 49%. 51%, майже 25 кВт, 20 хвилин. 41 градус, 189 ампер. І це якраз ситуація про те, що хотілося б поговорити про розумне заряджання. Зверніть увагу, ми зараз стоїмо в тіньочку, і температура 41 градус, да, на батарейці. Якщо би зараз автомобіль знаходився під сонцем, наприклад, у ньому була б температура 35-36, розігрітий автомобіль був би, наприклад, і ви під'єднались би на потужну зарядку, то у вас одразу, скоріше всього би, не було 200 ампер, а вже було би значно менше. Тому, будь ласка, звертайте увагу на це. І якщо у вас є можливість, а у наших клієнтів вона є, саме відрегулювати потужність, то не гвалтуйте свій автомобіль, збавте трішки потужність, йому буде спокійніше і приємніше заряджатися. А ми слідкуємо далі. 172 ампера. Чергове пониження з кожним підняттям температури на батарейці 42 градуси.
Зараз потужність, яку приймає в себе автомобіль, 63, майже 64 кВт. 57% на батарейці, 23 хвилини, 27 кВт. У вас буде питання, скільки буде коштувати така інсталяція. Заміна порта з GB/T на chademo коштує 1300 доларів. Додатково ви можете докупити девайс chademo CCS 2 за 400 доларів. Зможете заряджатися потужно, якщо вам це потрібно. 62%, 31 кВт за 26 хвилин. Дивимося, що по додатку нашому. 150 ампер. Потужність впала. Зараз загальна потужність 55,9, майже 56 кВт. Але зверніть увагу, температура на батарейці 44 градуси. Чітко зарядним процесом керує температура на батарейці. Досягли значення 70%, 36 кВт за 32 хвилини. У нас вже там і гроші закінчуються, насправді. Поповнювати ми не бачимо сенсу. Давайте подивимося, що по нашому фірмовому додатку. Ще відбулося пониження по досягненню температури 45 градусів на батарейці, 86 ампер, 32 кВт загальна потужність. Ну і автомобіль зараз буде тримати цю потужність до 80%. Після 80% буде відбуватися ще пониження. Будемо вам дякувати за перегляд даного відео. Звертайтеся в коментарі, якщо потрібно, будемо надавати відповіді. Підписуйтесь на канал, з вас вподобайка. З вами була команда Charge Spy. Автомобіль Honda MNV з chademo портом та девайсом chademo CCS 2 та мережа Quick Power.